А ви щось знаєте про острів Зміїний?
Саме зараз в Одеському археологічному музеї проводиться виставка, присвячена знахідкам з острова Зміїний, що було знайдено на дні, що безпосередньо на самому острові.
При вході на експозицію вам дають ось такий естетичний квиточок вартістю сто гривень. Острів Зміїний, напевно, найважкодоступніший з усіх локацій в країні, бо зараз він є українським форпостом на морі. А дві з половиною тисячі років тому греки тут заснували свою колонію і навіть збудували храм на честь Ахіла, який буцімто там жив. В мене досі є мрія побувати там і доторкнутися до історії острова.
І подивіться, це справжня давньогрецька мармурова стела з надписами давньогрецькою мовою.
На виставці представлені різні амфори, глечики, вироби з глини. Все це було знайдено на острові або біля нього. Основна експозиція музею схована зараз в цілях безпеки, а ця виставка перша з початку повномасштабного вторгнення.
А це ті самі залишки амфор, та й взагалі цілі амфори.